Раді вітати вас у рішенні LIGA триста шістдесят. LIGA триста шістдесят – це комплексний інформаційно-аналітичний хмарний продукт, що об'єднує дані з різних інформаційних потоків, реєстри, законодавство та нормативно-правові акти, експертна аналітика, судова робота, договірна робота, згадки в медіа, новини, а також дозволяє виявити і попередити всі типи ризиків – юридичні, регуляторні, судові, фінансові, репутаційні, неблагонадійні партнери та небажані зв'язки, ділові, санкційні. Робота з Лігою триста шістдесят розпочинається з головної сторінки. Якщо вам потрібно швидко знайти інформацію про компанії, персони, попрацювати з судовою практикою, заглибитись в законодавство або одразу знайти відповідь на потрібне питання в розділі аналітики, ви можете це зробити одразу на головній сторінці, обравши потрібний ресурс. Ми знаємо, як важливо для бізнесу і державних органів завжди бути в курсі законопроєктів. Саме тому, щоб бути готовим до змін, одразу на головній сторінці ви зможете переглянути законопроєкти, що були одержані, ухвалені або підписані президентом. А для того, щоб ви завжди були в курсі головних новин, ми створили окремий розділ для вас, де ви можете відслідковувати новини за наступними напрямками: правове поле, комплаєнс-діяльність, судові питання та договірна робота. Для роботи з законодавством і його моніторингу потрібно перейти у розділ «Законодавство», в якому ви зможете знайти необхідні для роботи документи. Розглянемо можливості даного розділу на наступному прикладі. На сьогоднішній день постало питання військового обліку та бронювання працівників. Для того, щоб знайти добірку матеріалів на цю тему та прийняти правильне рішення, потрібно перейти у пошук даного розділу. В пошукову стрічку ввести бронювання працівників і за допомогою фільтрів з лівої сторони екрану ви можете створити добірку, наприклад, аналітичних матеріалів на дану тему або добірку практичних матеріалів, де ви зможете знайти схему бронювання працівників. Ще однією можливістю пошуку документів є класифікатор, за допомогою якого ви зможете відсортувати необхідні вам документи за тематичними напрямками. Для прикладу можемо обрати галузі економіки, торгівля, кооперація, роздрібна торгівля. І таким чином, всього за декілька хвилин ви можете отримати добірку матеріалів на потрібну вам тему. Отже, завдяки можливостям пошуку та фільтрації ви зможете дуже швидко знайти матеріали, що допоможуть вам вирішити вашу задачу. Матеріали підготовлені експертами та містять посилання на нормативну правову базу.
Також через звичайний або розширений пошук ви можете безпосередньо працювати з самими законами і нормативно-правовими актами. Ліга триста шістдесят має найповнішу базу законодавства і ен пе а із зручними інструментами пошуку та роботи з текстом. За допомогою функціоналу «Машина часу» ви зможете швидко відкрити актуальну нормативно-правову базу на потрібний вам день у минулому. Для цього потрібно обрати потрібний вам день. І система підвантажить вам нормативно-правову базу на цей день у минулому. Працюючи з документом, він відкривається у вас одразу в чинній редакції, але у вас є можливість перегляду майбутніх редакцій або минулих. Також під час роботи з редакціями у вас є можливість порівняти редакцію у двовіконному режимі. Для цього потрібно обрати, які саме редакції ви хочете порівняти, і система вам їх порівняє у двовіконному режимі, де зміни будуть підкреслені різними кольорами. Ще однією корисною можливістю під час роботи з документом є зворотні зв'язки. Це перегляд усіх пов'язаних документів в цілому чи з відповідним абзацом. Пов'язані документи зручно згруповані за типами, де ви зможете швидко отримати добірку актуальних практичних матеріалів або судової практики для більш детального аналізу документу, з яким ви працюєте. Функціонал моніторингу дозволяє контролювати зміни, що містяться у документі. Моніторинг дає змогу максимально автоматизувати роботу з документами та не витрачати час на відслідковування таких змін самостійно. Для того, щоб налаштувати під свій запит моніторинг, необхідно перейти в документ та у правому верхньому кутку натиснути на дзвіночок. Таким чином, за допомогою Ліги триста шістдесят ви зможете скористатися зручним пошуком документів, а також додатковим функціоналом для роботи з самим документом. Доволі часто юристи потребують аналітичні матеріали для бухгалтера або навпаки, бухгалтери потребують аналітичні матеріали для юриста. Саме тому аналітичні матеріали доступні абсолютно всі. Якісна добірка аналітичних матеріалів допоможе вам обробляти та аналізувати інформацію для контролю ризиків та прийняття зважених рішень під час вашої практичної діяльності. Для прикладу, якщо у бухгалтера виникла ситуація з питання декларації з податку на прибуток та порядок її заповнення, достатньо перейти в розділ «Ситуації для бухгалтера», обрати звітність і ввести в пошуку «Декларація податку на прибуток». І після чого ви зможете обрати потрібний матеріал, в якому буде доступний опис даної ситуації, бланки звітності, алгоритми складання форм, додаткові роз'яснення, консультації та аналітичні матеріали. Таким чином, всього за декілька хвилин бухгалтер зможе отримати всю інформацію по даній ситуації та використати її у своїй роботі.
Якщо до вас на підприємство мають прийти перевіряючі органи, ви одразу можете знайти алгоритм дій, скориставшись блоком «Мистецтво оборони». І обравши потрібний вам перевіряючий орган, ви зможете отримати одразу інформацію про орган, алгоритм дій під час перевірки, до перевірки та після перевірки. І таким чином ви зможете убезпечити свій бізнес. Отже, таким чином у вас завжди буде доступ до добірки аналітичних матеріалів та практичних матеріалів, що постійно поновлюються нашими експертами. Для того, щоб швидко знайти і проаналізувати судове рішення або навіть сформулювати прогноз позовної заяви, потрібно перейти в розділ «Судова робота». Покажемо можливості платформи LIGA триста шістдесят для роботи з судовою практикою на прикладі пошуку добірки судових рішень, що стосуються припинення права власності. Для цього потрібно перейти в аналіз судової практики, обрати вид правовідносин, господарські справи, право власності та обрати припинення права власності. Таким чином, всього за хвилину перед вами представлена добірка судових рішень по вашому запиту. А також сформовану пошукову видачу за запитом можна поставити на контроль. І якщо до системи надійдуть судові рішення, що відповідають вашому пошуковому запиту, ви отримаєте про це сповіщення. А працюючи з текстом судового рішення, ви завжди можете додатково переглянути історію справи, засідання по справі, підбірку подібних рішень, учасників по справі. Під час роботи з текстом документу у вас є можливість подивитися на гіперпосилання у тексті, що стосується даного рішення. Якщо в тексті згадується нормативно-правовий акт, ви можете натиснути на дане гіперпосилання, і система відкриє вам текст документу з правої сторони екрану. Якщо ж у тексті міститься посилання на юридичну особу, вам відкриється коротка інформація про дану юридичну особу. Готуючись до подання позовної заяви до суду, у вас є можливість завантажити власну позовну заяву, і система сформулює її прогноз. Таким чином, система сформулює прогноз, і у відсотковому співвідношенні ви зможете побачити кількість судових рішень, що були відмовлені, частково задоволені або задоволені. Важливим інструментом для формування позовних вимог в суді є інструмент «Подібні рішення». Скориставшись цією функцією щодо будь-якого рішення, ви миттєво отримаєте добірку подібних рішень для дослідження, аналізу і роботи.
Таким чином, скориставшись функціоналом «Судова робота», ви зможете не тільки шукати і аналізувати судові рішення, а й працювати з додатковим функціоналом, таким як прогноз позовної заяви. Щоб швидко знайти інформацію про компанію або персону та перевірити її зв'язки, потрібно перейти в розділ «Компанії та персони». Наша мета – забезпечити бізнес і державні структури якісними інструментами, які допоможуть контролювати ризики співпраці з ненадійними контрагентами. І завдяки встановленню компанії на моніторинг ви завжди можете контролювати зміни у ваших контрагентів. Моніторинг наразі безлімітний. Для того, щоб знайти інформацію про компанію, потрібно ввести її назву, код Є Д Р П О або ФІО ключових персон. Якщо компанія знаходиться під санкціями або має токсичні зв'язки, система одразу вас про це буде сповіщати. У досьє компанії ви одразу можете побачити ключові ризик-фактори, ознайомившись з якими ви вбережете себе від репутаційних, фінансових та інших видів ризиків. Наприклад, одразу буде відображатися інформація, що особа є в санкційному списку. Також у досьє компанії представлено багато іншої інформації. Наприклад, ви можете перевірити структуру власності компанії, а саме ви можете перевірити тип зв'язку та частку капіталу. Далі ви можете ознайомитися з інформацією про бенефіціарів та посадових осіб компанії. У блоці «Дані Є Д Р» ми публікуємо інформацію з Єдиного державного реєстру. У блоці «Історія» ви можете перевірити історію змін по компанії. Далі ми публікуємо інформацію з податкової та історію податкового боргу. У розділі «Санкції та списки спостереження» ви можете ознайомитися, в якому саме санкційному списку знаходиться компанія, яку ви перевіряєте. Далі, у блоці Z, ми публікуємо інформацію про експорт і імпорт компанії, а саме ви детально можете ознайомитися з сумою, структурою та географією експорту або імпорту. Також ми відображаємо інформацію про судові рішення компанії, а саме судові рішення, ті, що були призначені до розгляду, виконавчі провадження та інформація про банкрутство. У розділі «Власність» представлена інформація про ліцензії компанії, нерухомість, земельні ділянки, обтяження нерухоме майно, торгівельні марки, патенти та корисні моделі. У блоці «Фінанси» ви можете знайти детальну інформацію про фінансову аналітику компанії, а також про фінансові та маркетингові скоринги. Вся аналітика та скоринги представлені у виді зручних табличок. Також ви можете перевірити інформацію про публічні кошти компанії. Дана інформація представлена як відправником, так і одержувачем.
Згадки в медіа дають можливість одразу подивитись негативні згадки даної компанії в онлайн-ЗМІ. Щоб відкрити детальнішу інформацію, потрібно натиснути «Детальніше», і також вам буде доступний аналіз медіазгадувань, в якому ви зможете передивитися топ-джерела медіазгадувань, типи ризикових ознак, медіазгадування за останні дванадцять місяців та іншу інформацію. В розділі «Інше» ви можете ознайомитися з інформацією про перевірки по даній компанії, посилання на нормативно-правові акти, а також додаткові дані. Поставте компанію на моніторинг, щоб отримати сповіщення про зміни в її даних. Для цього потрібно вгорі компанії натиснути на дзвіночок. У LIGA триста шістдесят є можливість автоматично отримати швидку відповідь щодо санкційних зв'язків компанії, що дозволяє одразу і швидко отримати відповідь, чи має компанія токсичний чи санкційний слід. Відбувається аналіз зв'язків до четвертого коліна. Режим міжнародних зв'язків здійснює пошук одночасно в юрисдикціях різних країн і дозволяє отримувати картину бізнесу з міжнародною перспективою. Окрім ознайомлення з структурою самої компанії, важливо знати про те, чи пов'язана компанія з іншими. Для цього є спеціальний режим перевірки зв'язку між двома компаніями. Це дозволяє зрозуміти природу зв'язку і встановити взагалі його наявність, щоб адекватно розуміти ситуацію і оцінювати перспективи та ризики співпраці. Для того, щоб знайти інформацію про персону, потрібно ввести прізвище, ім'я по батькові і натиснути пошук. Система одразу зверне вашу увагу, якщо персона може знаходитись у санкційному списку. Отже, завдяки розділу компанії та персони ви швидко можете знайти потрібну вам інформацію про компанію або персону, а також ви можете контролювати зміни у їх досьє.